Вітаю, панство! Народився юдей Ейдельштайн. Та у вісімнадцять років він вирішив стати росіянцем. Перейменував себе на Жириновського та став відвертим покидьком. Фашистом, шовіністом, екстремістом, українофобом та просто приваленою на всю макітру істотою. Мав трьох дітей. Та жодна дитина не взяла прізвище свого батька. Всю свою політичну діяльність присвятив розпалюванню ненависті до України та українців. Безліч раз закликав владу росіян до повномасштабного вторгнення в Україну та до знищення державності українського народу. І навіть напророчив час того самого повномасштабного вторгнення. Та не дочекалася свята збочена психіка Жиріка. Вже другого лютого він потрапив у лікарню у важкому стані. Впав в кому та і здох. Кілька разів. Остаточно двадцять п'ятого березня. Та не поховали його одразу, але в політичних цілях замаринували на кілька тижнів і лише восьмого квітня поховали. Відспівав чорта головний чорт Росіянської Федерації Кирил Гундяєв. Навіть сам Путін виліз із свого бункера, щоб п'ять секунд постояти в порожній залі біля труни з найпридуркуватішим політиком сучасності. Ну і чорт з ними. Побажаємо ж їм та всім ворогам українського народу якомога швидше потрапити на концерт до Кобзона. А чортам пекельним побажаємо сил та наснаг в їх нелегкій праці та вдосталь енергоресурсів, щоб могли добряче підсмажити українофобію. Слава Україні!